Як підключити інтернет, коли немає світла? По-перше, інтернет повинен бути оптоволоконний. До PON-терміналу потрібен кабель USB-DC 12 вольт. Ось так він виглядає. До роутера потрібен кабель 9 вольт. На обратній стороні роутера ви в себе можете побачити, скільки у вас живиться роутер. Підключаємо до PON-термінала та павербанка. Другий кабель підключаємо 9 вольт від Wi-Fi роутера до павербанка. Дивимось, іде підключення. Павербанк в мене на 10 тисяч годин і тримає заряд приблизно 3 години. Дякую за перегляд, користуйтесь!